Вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Як я і анонсував раніше, на цьому тижні ми будемо проводити конкурси на моїх стрімах. Будуть конкурси на кожному стрімі для бажаючих, нічим не ризикуючи, помножити свій благодійний внесок на 2, 4 або 6. Які будуть варіанти? Ось база, яка їде. Варіант номер 1 буде пов'язаний з участю у наших змаганнях, турнірах або сеансах одночасної гри. Ви сплачуєте один турнір або один сеанс, потім присилаєте мені квитанцію своєї сплати, і ми домовляємося у стрімі, зустрічаємось, і ви маєте шанс отримати до 6 разів більше. Менше, бачите, ніяк. Ніяк. Ось один як мінімум буде. Те ж саме стосується і інноваційних шахових книжок у форматі закритих телеграм-каналів, де ми будемо зустрічатися з вами, обговорювати ті знання, які ви отримаєте у книжках, де ви зможете поставити питання по темі. І також я буду відповідати не лише на ваші питання, а на питання усіх інших, хто теж замовить ці книжки. Це будуть книжки і по дебютам, такі лінії закриті, і по іншим цікавим стадіям партії, у тому числі і бліц. Яка там буде ціна? О, давайте по цінам ще пройдемо, щоб ви знали. Якщо ви не учень школи і хочете зіграти у турнірі або сеансі одночасної гри, це коштує 300 гривень. Якщо ви учень школи, то це ціна 200 гривень. Тобто ви сплачуєте суму, яка вас стосується, ось 200 чи 300, потім ми зустрічаємось, підкидаємо, і ви маєте шанс отримати до 6 разів більше. А якщо стосується закритих телеграм-каналів, то це коштує 750 гривень для тих, хто взагалі нічого раніше не замовляв в нашій школі. 650 гривень для тих, хто є клієнтом нашої школи, і 500 гривень для власників найкращого шахового абонемента у світі. Це такі закриті електронні книжки. Ви можете сплатити, це лише до Чорної п'ятниці працює, сплатити за одну таку книжку, а потім отримати згідно вашої удачі до 6 таких інноваційних книжок з відповідями гросмейстра по питанням стосовно цієї книжки.
Ну що, друзі, якщо є питання, пишемо це у коментарях. Мої контакти ви знайдете там же.